Їжа богів – саме так перекладається з латини хурма. Вона не лише приносить насолоду, але й покращує здоров'я. Тропічна рослина давно стала обожнюваною багатьма українцями. Тож з початку листопада її активно скуповують на місцевому ринку.
Люблю так з'їсти, як яблуко, ціле, похрумати, навіть не різати.
Я її люблю, але не часто купую.
Просто люблю. Найпопулярніші сорти помаранчевої ягоди – шарон, какі, корольок та хурма звичайна. Привозять її переважно з Азербайджану, подекуди з Іспанії чи Грузії. Ціна залежить від сорту. Переважно правлять на ринку від 90 до 170 гривень за кілограм.
Шарон. Він, виходить, твердий, такий дубовий, як яблучко, але він всередині буде солодким. І всі, я певно, думають, знають, що какі, діти люблять какі, воно тверде, теж як яблучко, але більш солодше йде, ніж шарон.
Корольок твердий і солодкий, він солодкий навіть найтвердіший. А хурма для того, щоб була солодкою, вона має бути м'ягесенькою.
Навіть тверду хурму можна позбавити терпкості та пом'якшити у домашніх умовах. Для цього продавці радять скористатися простим лайфхаком.
Хурма, щоб вона була солодка, її треба заморозити, потім розморозити, вона стає солодкою. Тверда вона терпка, м'яка вона солодка.
Люблять та купують хурму не лише за її смак, адже ягода багата на корисні властивості. Вона зміцнює імунітет та забезпечує організм вітамінами групи А, Б, С, Е та калієм.
Вони допомагають нам як і в роботі серцево-судинної системи, так і підвищувати імунітет, і також допомагають підтримувати функцію зору. Саме отой танін, який міститься в хурмі, має протизапальні властивості і допомагає знижувати оксидативний стрес, якщо він виникає в організмі.
Щоб забезпечити себе добовою нормою вітамінів, з'їсти хурму недостатньо. Потрібно урізноманітнювати свій раціон й іншими фруктами та овочами. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».